Без гучної музики та масових гулянь в Южному готуються відзначити День міста. Оргкомітет сьомого вересня затвердив попередню програму заходів. Основний меседж дня народження міста – жити заради перемоги.
Ми дійсно, коли думали, як взагалі назвати всі наші заходи, спочатку була, була така робоча назва «Рік опалений війною», але якось воно, ну, ми розуміємо, що це наша реальність, наша дійсність, але ну, хотілося б, щоб була якась надія. Потім, коли ми почали обговорювати взагалі, які ми заходи зараз можемо робити, і хочеться їх робити, то ми, тому у нас вийшла, ну, не знаю, така ніби, нібито меседж, е, життя заради перемоги. Бо всі, хто ці більше ніж півроку прожив в нашому місті, вони всі жили, вони працювали, вони діяли задля того, щоб була перемога. І е, зрозуміло, що важливо кожен, хто робив.
З традиційних заходів у незмінному форматі плануються перегони малюків. Урочистості та культурні заходи заплановані з урахуванням уникнення масових скупчень людей та доступності сховищ у разі загрози.
З концепцією згоден, тому що я й приймав таку опосередковану участь в напрацюванні такого формату. Колектив Палацу культури готується до святкових заходів. Ми збережемо, зберегли традиційний і дуже такий захід, який полюбляють жителі нашого міста, міста, це перегони малюків. Ми його зробимо, він запланований на двадцять четверте число, на двадцять п'яте число. І наш концерт. Плюс до того ми вже готуємо фотозони, плюс готуємо для наших земляків і гостей нашого міста сюрприз стосовно нашої, нашої, нашого дерева береза як арт-об'єкту. Ми його до Дня міста зробимо як інший арт-об'єкт.
Зазвичай святкування Дня міста в Южному припадає на четверту суботу вересня, але в міськраді вирішили розподілити тематичні заходи впродовж вихідних.